Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні поговоримо про використання державної мови в публічних галузях, а саме про те, який закон регулює мовні питання, чи обмежує законодавство приватне спілкування іншими мовами, кому загрожують штрафи та багато інших нюансів. Який закон регулює мовні питання? Мовні питання регулює Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Він набув чинності 16 липня 2019 року. Цей закон визначає порядок функціонування і застосування державної мови. Як впроваджується закон про мову і які сфери життя він вже охопив? Закон впроваджується поступово. Так, із 16 січня 2021 року вся галузь обслуговування, зокрема магазини, ТРЦ, ресторани, заклади освіти, банки, перейшли на українську мову. Із липня того ж року до них приєдналися культура, розважальна та туристична галузь. А ось з 16 липня поточного року українську повністю впровадили в інтернет-простір. Тепер україномовну версію повинні мати сайти державних і комунальних установ, інтернет-магазинів та національні онлайн-ЗМІ. Із 2024 року мовний закон торкнеться і регіональних видань, і квот на телебаченні і радіо. Частка україномовного контенту на загальнонаціональному телебаченні має зрости з 75 до 90%, а на регіональному – з 60 до 80%. Які саме зміни відбулися цьогоріч в законодавстві стосовно державної мови? 16 липня 2022 року були запроваджені наступні зміни у мові. Відтепер будь-яка комп'ютерна програма на товарі, що продається в Україні, має бути оснащена користувацьким інтерфейсом державною мовою. Що це означає? Будь-який товар із встановленою комп'ютерною програмою, пральна машина, автомобіль, мікрохвильова піч тощо повинен мати україномовний інтерфейс. При цьому не має значення, чи це електричний екран, чи панель керування зі звичайними кнопками. Під користувацьким інтерфейсом мовний закон має на увазі всю інформацію, з якою безпосередньо взаємодіє користувач. Інші зміни торкнулись інтернет-сайтів. Тепер усі інтернет-ресурси суб'єктів господарювання, зареєстрованих в Україні, повинні мати україномовну версію за умовчуванням. Це стосується сайтів держустанов, ЗМІ, інтернет-магазинів тощо. Опційні версії іншими мовами, звісно, не забороняються. Яка відповідальність загрожує порушникам мовного закону? З 16 липня 2022 року запроваджено адміністративну відповідальність за всі порушення закону. Розмір штрафу становить від 3400 до 8500 гривень, якщо порушення вчинене вперше. За повторне порушення накладатиметься штраф від 8,5 до 11 900 гривень.
Штрафи можуть бути накладені за порушення мовного закону у сфері освіти, науки, культури, книговидання, користувацьких інтерфейсів, у сфері інформації для загального ознайомлення, публічних заходів, реклами, охорони здоров'я, спорту, телекомунікацій, поштового зв'язку та транспорту. Куди скаржитись на порушення мовного закону? Подати скаргу можна на сайті уповноваженого із захисту державної мови або відправивши листа на електронну скриньку. Чи впливає закон про мову на приватне спілкування? Закон про мову регулює лише використання української мови в публічних галузях і жодним чином не впливає на приватне спілкування та не обмежує спілкування іншими мовами. У цьому відео ми розглянули актуальну тему державної мови. Діліться думками з цього приводу у коментарях. І нагадуємо, що на сайті «Адвокат Народу» вам допоможуть вирішити будь-яке юридичне питання. Це можна зробити безкоштовно у стрічці запитань. А якщо знадобиться розгорнута консультація, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.